Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Туреччина передала Україні зенітну установку дванадцять і сім міліметровий великокаліберний кулемет Кенік М два Q C B. Вони використовуються в боротьбі з баражуючими боєприпасами, зокрема дронами «Камікадзе». Про це повідомили у Twitter нідерландського сайту оборонної аналітики та дослідження військових дій Орікс. Там наголосили, що Туреччина залишається надійним союзником України з постачання зброї. Першу вітчизняну зенітну установку Туреччини дванадцять і сім міліметровий великокаліберний кулемет Кенік М два Q C B було відправлено в Україну, йдеться у повідомленні. Раніше президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган провів телефонні розмови з лідерами України та Росії щодо руйнування Каховської ГЕС і зернової угоди. Про це повідомляють Анадолу, прес-служба Володимира Зеленського та прес-служба Кремля. Президент Володимир Зеленський повідомив, що розповів Ердогану про гуманітарні та екологічні наслідки російського теракту на Каховській ГЕС, зокрема про ризики для ЗАЕС. Також Зеленський передав Туреччині список нагальних потреб України для ліквідації лиха. Голос Туреччини важливий, коли йдеться про виведення окупаційних військ з української території, а також про повернення наших незаконно ув'язнених, зокрема кримських татар, і продовження та розширення зернової ініціативи, наголосив президент. Як зазначає Анадолу, під час розмови з Путіним Ердоган заявив, що розслідування вибуху на Каховській ГЕС має бути проведене в такий спосіб, щоб не залишати місця для сумнівів. Так він запропонував створити комісію за участі російських та українських експертів, ООН і міжнародної спільноти, включно з Туреччиною. Окрім того, Ердоган виступив за продовження консультацій з ООН щодо усунення перешкод для експорту зерна та російських добрив. До слова, у листопаді дві тисячі двадцять другого року Туреччина почала постачати Україні касетні боєприпаси. Кілька місяців раніше Київ безуспішно просив адміністрацію президента США Джо Байдена надати йому цей вид озброєння. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.